Якщо взяти дві шальки терезів і на одну з них помістити там, скажімо так, європейські цінності, ну, європейські країни, Сполучені Штати Америки, там блок НАТО, хоча не всі, до речі, в ньому. От, а на інший поставити ту саму, як називають, вісь зла, Іран, Російська Федерація, Китай, Північна Корея, то оце протистояння відбувається постійно протягом останніх, ну, мабуть, ну, з часів Холодної війни.
Угу.
Тому говорити про те, що завтра чи післязавтра, ну, власне, в Україні умовно закінчується конфлікт, в іншій частині світу його знову підпалять.
Так.
Нещодавно, там буквально скільки там, півтора-два місяці тому, намагалися те саме протистояння зробити Індія-Пакистан.
Угу.
Тому що Індію підтримують Сполучені Штати Америки. Пакистан є партнером, опосередкованим партнером, ситуативним так само Російської Федерації.
Угу.